Всім привіт, з вами я, Даня. Ви, напевно, знаєте, хто я, але це відео про те, чому я перестав знімати. Може, хтось і знає про мене, але в більшості ви не знаєте нічого про мене. Більшість з вас подумає, що за дурачок, на що він це знімає. А я вам скажу так, та я дурачок, я не знаю, на що я це знімаю. Тому що я й не популярний, нікому й не треба, але хай буде. Та я вже другий раз кидаю канал на місяць. Зараз ви можете побачити, як я знімав одну з рубрик. Це одна з моїх рубрик, яку я знімав. А ось це ще одна рубрика. Я мав перестати знімати через те, що через деякі причини, школа, інші заняття. І мені надоїв Майнкрафт на деякий час. Але зараз я більш-менш знову почав грати в Майнкрафт, тому, можливо, я почну знову знімати відео, старатися, а можливо і ні. Все залежить тільки від того, що буде далі, і від мене. Оце один виживання на одному блоці, різні біоми, які я будував. Я знаю, що я дурачок якийсь, що знімаю це відео, бо відео про те, чому я перестав знімати. А вам <laughs> вообще пофіг, я знаю. Я знаю, що я не популярний, що це знімають тільки такі популярні, але я так роблю. На моєму каналі 300 підписників, якщо не помиляюсь, 317. Я вам дуже дякую. Коли я набрав стільки підписників, я був дуже радий. Але навіть при це я перестав знімати відео. Я знаю, що на цьому відео набереться десь максимум 20 і то менше переглядів, тому що я давно не знімав, в рекомендаціях YouTube я точно не появлюсь, але я й не надіюсь появитися. Все, що я можу пообіцяти, це те, що можливо, навіть не пообіцяти, а просто можливо, буду знімати далі, а можливо і ні. Можливо, зроблю новий канал і про щось нове буду знімати, а можливо, буду цей канал далі продвигати. Але нічого обіцяти не можу. Але якщо ви дійсно хочете, щоб я знімав і вам подобається мій контент, ну, тоді поставте лайк і підпишіться. Або напишіть якийсь коментар і якусь ідею запропонуйте для нових відео. Напевно, деякі старі рубрики, якщо я буду далі знімати, я їх не буду продовжувати. Може один блок, але виживання я, напевно, не буду продовжувати, якщо я взагалі буду продовжувати щось.
Надіюсь, ви мене зрозумієте, якщо я перестану знімати відео. Тільки до кого я це говорю? До двох-трьох людей. Ну, точно до одної людини це точно. Я після того, як перший раз покинув канал на місяць, я не планував його далі продовжувати, але я почав продовжувати завдяки чотирьом людей, які мене підтримували. Я дуже вдячний цим чотирьом людям. І на цей раз вони знову мене вдохновили, якщо можна так сказати, далі знімати. Ці люди мені дуже близькі, тому навіть якщо я не буду знімати далі, я їм дуже вдячний. І вдячний тим, хто на мене був підписався, поставив лайки, поставив добрі коментарі. Таке відчуття, ніби я говорю, прощаюсь, бо це останнє відео. Надіюсь, це буде не останнє відео, і я буду продовжувати знімати далі і радувати вас більш-менш якимось контентом, якщо так можна сказати, що він більш-менш. Ну, говорю я так тихо, тому що знімаю я це і озвучую, ну, так пізно, а сусіди спати можуть, щоб їх не розбудити, бо через стіни чути все, тому розбудити їх не хочу. Ну, якось так. Дуже дякую всім, хто був на мене підписався. І може я буду далі радувати вас контентом, якщо я вас раніше радував. А може буду гірше, а може не буду. Ну, я дуже всім вдячний. Всім до нових зустріч, всім пока.